Кота одного суботнього дня. Постукали чемно в двері, познімали взуття і говорять йому: "Давай, коте, розповідай про своє життя. Чим за життя займався ти, що про тебе згадають друзі коти, що розкажуть знайомі, сусіди, рідня, чим їм запам'яталась котяча доля твоя?" "Ну що, — говорить кіт, — переважно я спав. У мене, звісно, було трішечки справ, але переважно я все ж таки спав. Якщо говорити на чистоту, чесно спав, як і належить коту. Не посадив дерево, не збудував дім, не сильно за тим і шкодую утім. Є, щоправда, діти, але то діло таке, наживне. Так що, дорогі мої янголи, переважно я відпочивав, дрімав, куняв, клював носом, просто десь ночував, знав, що усе марнота марнот. Мабуть, доки я спав, устиг змінитися світ?" "Та ні, — відповіли янголи, — світ особливо не змінився. Новини так само сумні, діти так само веселі, дерева продовжують рости. Основне, що не змінилися ви, коти. Спите собі, муркочете, вилежуєтесь, перевертаєтесь з боку на бік і спини на живіт. Спи собі, коте, накрившись хвостом." "Все життя, — сказав янгол, взуваючись, — все життя мріяв бути котом."